Новиночка від Монобанк. І даже не одна пляшечка, а цілих шість. До речі, заплатила я за них сто двадцять п'ять гривень всього. Тому пробуємо газованку зі смаком грошей. Пам-пам. Тут, до речі, должны бути наліпки. Монобанк. Монобанк. Исправьте это просто срочно. Подивіться, подивіться. Що це за неповага до монокота? Я не так оцей живчик ждала, як оці наклейки, блін. Я розстроєна я. А тепер сам живчик. Дивіться, яка красота. Із соком яблука та екстрактом лаванди. Значить, ще зі смаком грошей. Куштуємо. Я та ізвращенка, яка п'є е, каву з лавандовим сиропом. Я думаю, мені повинно це сподобатися. Куштуємо. За ваше здоров'я, Монобанк. От три фляги, дівчатки. Але Монобанк мені повинен нормальні наліпки. От тепер, дівчатки, не знаю, тегайте Монобанк, щоб вони надіслали мені ще наліпки. Ну, можна ще, звісно, разом із живчиком. А!